Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене знову новиночки. Новиночки хой, і це зрізи. Цими зрізами зі мною поділилася моя ж знайома, ота, яка мені раніше висилала з міста Корк. Звати її Сара, і вона мені вислала знову зрізи. Зрізи з її хой. І хочу сьогодні вам теж показати, тому що, чесно кажучи, для мене це кілька з них є новенькі. Моя подруга займається доставкою їжі з ресторанів додому. І, працюючи на роботі, колись замовниця подзвонила, вона до неї приїжджає частенько, і одного разу замовниця покликала її всередину будинку, щоб розрахуватися, віддати їй здачу. Е, і моя подруга побачила в неї якесь таке плетуче, вона, <laughs> так як вона мені пояснила, щось таке плетуче, щось таке повзуче і з такими листками цікавими, твердими. Каже, я так думала, що пластикові спочатку, а потім, коли придивилася, воно виявилося живе. Ну і вже, відповідно, вона запиталася, що це таке. Та їй сказала, що це хоя. Вона каже, ой, в мене подруга дуже любить хої. І так як в неї був великий такий кущик, то вона попросила, насмілилася попросити в неї зріз. Відповідно, ця їй дала зріз. Зараз я вам покажу її. <clears throat> Це зараз, бо тут їх вже переплелося дуже багато. Давайте я почну, напевно, спочатку. Дістану вам. Так, тут ось цей кінчик, він загнувся. Ось він куди аж поплівся. Ось є. Зараз я вам покажу. Так, ось. Бачите? Наприклад, ось оця хоя, вона взагалі для мене це, вона каже, що це скаудат, але назва така досить в неї цікава. Ось такі в неї листочки. Зараз я вам покажу кожну з них по окремості і покажу, в чому, чим вони мені подобаються. Так як каудати, ви знаєте, мають більш округлі листочки, це каудата, яка називається хувуа. Але так як е, з часом вона почала видозмінюватися, тому що ця рослинка росте в північно-східних частинах Таїланду, полюбляє досить такі вологі, щоб були і теплі місця, тобто вона не любить дуже, щоб було холодно. Якщо інші хої можуть зростати на вулиці, то ця хоя потребує більш такого теплого, м'якого клімату.
Ось, і ця, цей зріз вже був трошечки вкорінений. Тобто, ну, трошечки це так сказано дуже м'яко, тому що тут досить таки в неї така гарненька вже, бачите, дивіться, скільки в неї корінчиків є. Ось. Вона була в такому моховому комочку, коли прийшла до мене, і, відповідно, я теж почала, поставила на вкорінення ось сюди мох, той, що мені Мариночка присилала. І в цей мох я набрала трошечки водички отам на дні, бачите, буквально на, ну, напевно, навіть пів сантиметра водички в скляночці. І отак мох вологий, і я поставила на вкорінення оці свої зрізи. Тобто оця, от, оця хоя, бачите, вона квітне біленькими квіточками з такою темно-вишневою серединкою, нічого такого особливого немає, але в неї дуже-дуже гарне таке листя. І воно наче, от такі в нього зверху на листочках, наче напилення таке, як, напевно, я б сказала, оце наждачний папір, отакий ж досить жорсткі такі в неї крупиночки. Не знаю, тут не видно, на око не видно, але на дотик вона така досить навіть шероховата. Ось, ось така ось рослиночка. Знизу більш м'якіше воно, але в неї і стебло таке саме має, такі самі ворсиночки, і так само в неї на листочках теж є ворсинки. Ну, сподіваюся, що з нею буде все гаразд, тому що я отримала її ще тиждень тому. Я отримала її другого листопада, ну і вирішила, щоб вони трошки постояли, подивитися, який в неї, в них буде розвиток. І хочу сказати, що їм навіть дуже подобається ось так вкорінюватися в мохові. Тут води багато немає, трошки води, але я поставила, він доволі вологий цей мох. Я прикрила корінчики ось так мохом, бачите, і так вони у мене тут всі стояли. Зараз я їх повиймала, тому що хотіла показати вам. Слідуюча, слідуюча <clears throat> хоя, це ось така хоя Ніколсоніай, але в неї є назва Нова Гвінея Ghost. Ghost – це привид, тобто привид Нової Гвінеї. В неї дуже гарний листочок сам по собі. Подивіться, який він цікавий, він наче білий, має такий рожевий кант, бачите, по краю. Ось, такий трошечки-трошечки він відсвічує. І це більш така кущова, дуже гарна, така сама ефектна рослинка. В неї ось отакий, бачите, листочок, він не є великий, ну, я б сказала так, десь на, ну, практично на величину мізинчика. Листочок. Вона є дуже світленька, вона має такий прямо сріблястий-сріблястий вигляд. І навіть якщо отак вдень на сонечку, то оці крайчики в неї такі робляться, наче трішечки рожеві. Тут теж вже почав рости, зараз я вам ось так покажу. Бачите, ось вже почав рости корінчик, ось він.
І оце молоденький пагін, бачите, теж з ростущим кінчиком. Напевно, непогано видно, зараз я попробую. Якесь тут у нас з моху сміття вибралося. Напевно, на біленькому буде добре видно. Дивіться, бачите, кінчик ростущий. От, бачите, це прислала мені Сара. Ось, другого одинадцятого. Сьогодні ми маємо одинадцяте, десять днів назад. Ось. Ось така назва цієї хої. Наразі в мене тільки один листочок, бо вона зрізала буквально ось тут. В неї широкий крок. Вона має, наприклад, десь сантиметрів п'ять-шість. Ну, тут навіть і більше виходить, щоб випустила листочки, в неї розположені так якби на, на широкому кроці, будемо так казати. На фотографії ця хоя в неї росте кущиком. Кущиком чому? Тому що вона робила зрізи, в неї доволі такі були великі галузки, і вона їх порізала, і вона ці зрізи вкорінила і посадила в одному горщику. Але вона мені сказала, що якщо хочеш, можна так зробити, і можна зробити собі такий гарний величенький кущик. І постійно підрізати потім оці молоді зрости, щоб вони не зростали, вона буде рости кущем. Але ця хоя взагалі є плетучою. Тобто так само, як і оця хоя, вона має такий, бачите, довгенький собі пускає молодий зріз, так само і тут вона випускає молоденький пагін і на ньому потім випускає листочки. Тобто його можна і закручувати потім на, на шпажки, можна підкріпляти на якісь кріплення всякі різні, формувати собі, наприклад, у вигляді там колечка чи сердечка, чи хто як любить. Ось, можна пускати просто його по кутику шафки. Наприклад, якщо у вас стоїть хоя на шафці, шафка не є високою, то тоді можна пустити по краю шафки, закріпляють такими гачками. Ну, кожен для себе вибирає, як йому краще це зробити. Ця хоя полюбляє більш таке тепле утримання, але і температура п'ятнадцять до двадцяти градусів вона витримує ідеально, тобто немає жодної проблеми. Ну, ось така вона світленька сама по собі, кущик теж світленький і з таким трошечки, трошечки ніби рожуватим відтінком. Має вона дуже гарний сплеш. Ось такий в неї, бачите, заливка така от прямо срібляста. Ось дуже гарненька, мені подобається, але будемо чекати на її дальше зростання і вже хочу подивитися, які ж там будуть у нас листочки. Слідуюча хоя, хоя буртоніай. І тут в мене є, <laughs> я б сказала, три зрізи. Подивіться, вона квітла, бо в неї є, бачите, ось від квіточок в неї є такі залишки. Ця у нас має трошечки такий, наче рожевий відтінок. Бачите, листочки в неї ось так скручуються. Ось так вона закриває свої листочки. Вона має дуже гарний такий зелений кант на кінчиках. Але з зворотньої сторони вона має такий, наче трошечки, трошечки рожевий відтінок, особливо на молоденьких листочках, ті, які тільки-тільки оце почали наростати.
Ще одна галузка – це ось оця галузочка. Вона повністю, бачите, ці листочки в неї повністю, повністю зелені. Вона теж квітла. Ось в неї є одна. Так само в неї є залишок від квітконоса. Ось вона ось так гарненько квітла. Тут ми маємо, дивіться, ось оцей, оце відгалуження, наприклад, оцю гілочку можна було би ось тут відрізати, подивіться, ось отут гарненько відрізати, і подивіться, як вона гарно випустила вже корінці, бачите? Посадити, і вона буде собі зростати. Але хочу вам показати ще і ось тут. Дивіться, бачите, під листочками, ось отут, бачите, теж є корінчики. І її можна було би і тут поділити. Тобто, обрізавши цей квітконос, можна було би і цим кінчиком її посадити. Тобто, робимо висновок, що хоя буртоніай можна теж зробити з неї такий наче кущик, бачите, і корінці в неї йдуть з-під листочка. Тобто ми можемо, акуратно обрізавши, наприклад, оцей листочок, садити її в ґрунт, аж ось, наприклад, до, ну, ось так десь до сих пір. Бачите? І це вже будуть у нас готові корінчики. Знов таки в мене тут така була дилема, котрим боком посадити її в ґрунт, цим чи цим. Бачите? Але я так добре придивилася, що в неї і тут немає ростущого кінчика, бачите? Тобто він або присох, тут цей кінчик. Зараз я вам покажу. Ось. Бачите? Або він присох, він дуже тоненький. І тут тоненький. Але мені наче здається, що це от з цієї сторони, зараз я підставлю біленьку цю, що буде видно. Бачите? І це наче теж, що це верх. Бо тут це точно оцей кінчик, це зріз. А оце верхівка. Бачите, ось вона навіть почала вже відростати, тут верхівочка. А ось отут, бачите, листочки теж йдуть донизу. Тут донизу листочки, от якщо так подивитися, бачите, і тут листочки йдуть донизу. Разом з тим я не маю поняття. От я з цією гілочкою я зупинилася, бо я не знаю, яким боком її посадити. Я наче цією стороною всадила, бачите, тут теж є корінці. А можливо, цю прикріпити на блок, нехай би вона собі там плелася. Ну, але все-таки, все-таки я потім ще, ще перегляну і подивлюся, куди. Але відмінність в цих, бачите, в цих галузках, ця має такий трошки рожевий відтінок, а ця рожевого відтінку не має, ця повністю зелена.
Зараз я вам покажу ось так. Бачите, вона має тільки зелений відтінок, в неї немає того такого рожевого, і в неї наче трошечки кругліші листочки. Бачите? Ну, в цих теж довгенькі, але в цих взагалі довгі. Подивіться, які вони. Такі довгі листочки, бачите? З цього боку він має такий темний кантик. Ось. На самих листочках по краю, бачите, наче такий темний кант. А в цієї немає. Ця світла, ну, має трошечки такий, трошечки, трошечки відтіняє. І в неї інакша зелень. Тобто в цієї зелень темна. Зараз я вам покажу. Бачите, одна і та сама наче хоя. Разом з тим вони такі різні. Дивіться. Ось оця темна, а ця світленька. І то видно навіть. Тепер дивимося на третій зріз. Є ще в мене третій зріз. Тут я знаю, де корінчики, бо корінці вже почали гарненько наростати. Бачите? Це теж хоя буртоніай. І зараз я вам покажу, яка в неї цікава. Ось такий в неї окрас. Дивіться, темно-бордова така кант на листочку. Сама вона світло така зелененька, навіть я б сказала більше до салатового. Ось отакий, бачите, в неї наче засвічений колір. Ось отака вона якась дивна мені. А з цього боку вона реально рожева. Вона просто має ось такий рожевий колір, бачите? Хоч я вам візьму її навіть заберу, бо можна подумати, що це в мене той колір від лампи, але дивіться, вона має реально такий рожевий відтінок на листочках. Ось. Бачите, ось. Ось вона така рожева і є. Ось така рожевий відтіночок в неї на листочках з іншого боку. І ці листочки не так складаються, бачите, вони не скручені, вони більш кругленькі, такі, як в тієї, в тієї зеленої. Ось. І вона теж квітла, має залишок квітконоса. Ну і тут у нас є, бачите, дивіться, ось гарненько, дивіться, тут був, напевно, листочок, а може це корінчик вже такий великий. І ось тут видно гарно, як зростають оцей, зростає оцей кінчик. Так, дивимося, що у нас тут ще. Це в мене була хоєчка буртоніай, ось три гілочки, і всі три вони різні. Слідуюча хоєчка, дуже-дуже така малесенька. В неї просто листочечки, подивіться, якщо взяти її ось так на руку, то в неї листочки дуже-дуже дрібненькі. Ну, вони буквально навіть, напевно, ну такі, як в нас нігтик на мізинці, величиною, навіть більший. Вона дуже-дуже дрібненька, такі в неї кругленькі, як монетки, дуже малесенькі листочки. Якщо ви бачите, вона теж квітла, ось в неї була квіточка, і залишок квітконоса. Є в неї ростущий кінчик. Ось така вона гарнесенька. І ось такий зріз мені прислала теж Сара. Маленький, це хоєчка називається Серпенс.
Хоя Серпенс, дуже дрібненька. Так як Куртісіай в нас є, до речі, мені потрапила гілочка і Куртісіай теж. Зараз я вам покажу. Ось отака малесенька гілочка, мабуть, десь вона в неї. Ось, Куртісіай Splash, ось така вона дуже дрібненька. Ось, ну, але ці листочки у Куртісіай, я б сказала, листочки, ну, напевно, величиною такі самі, як і в Серпенс. Тільки вони трошечки іначе. Ну, тут у нас є вже гарні корінчики навіть, дивіться. Це на Куртісіай. І зараз я її залишу, так як вона була тут. Нехай вона собі тут так і зростає. Ну, а ця хоєчка, ось, бачите, Серпенс. Це ще одна хоя. Ось це вона мені відрізала маленький зріз, сказала, що вона дуже швидко ростуща. Ось, і мені не прийдеться довго чекати, щоб можна було її розмножити, тому що вона теж випускає ось тут між листочками, вона випускає корінці. Бачите, дивіться. Вона каже, якщо ти хочеш, ти можеш собі дуже швидко її розмножити, вона буде рости, ти будеш собі обрізати, бачите, ось так от на кінчиках вона дає листочки і дає корінчики. Ну, ось отака ще одна малявочка, отака дуже-дуже малесенька хоя Серпенс. Я ще не, не маю таких ем, відомостей про ці, про ці хоєчки, бо я не, ще не читала такої великої, такої широкої інформації. Не можу дати вам такої широкої інформації про цю хою, тому що, чесно кажучи, я ще не читала про неї, хто вона така, як з нею поводитися, але вона мені сказала, хазяйка цієї хої, що ті самі, той самий догляд, як і за Куртісіай. Тобто волога повинна бути постійно, температура вночі може бути навіть до дванадцяти градусів, вона витримує, нема ніяких проблем і дуже швидко ростуща. Ось вона, такі в неї, бачите, листочки, цікавенькі, дійсно, по два, по два листочка, бачите, так вони кріпляться до гілочки і ось так закручуються донизу. І дуже важко, дуже-дуже важко оприділити, з якого кінчика вона росте і який потрібно нам посадити в ґрунт. І ось тут добре, що хазяйка додумалася так зробити, тому що якби вона була обрізала десь отут, або, наприклад, чихнула його над листочками, і кінчик був би цей, і кінчик був би цей. Тим більше це ростущий кінчик, а якби цей кінчик був ось такий коротенький, ми би не змогли зрозуміти, з якого боку її садити в ґрунт. Тобто, бачите, дивіться, зараз я вам покажу, так більш детально. І ось дивіться, що хочу вам показати. Ось тут, бачите, прокинулася брунька і почала рости ось оця молоденька гілочка. Але так як молоденька гілочка не має ще такої сили, бачите, тут кінчик ростущий в неї зовсім ось такий. Бачите, він зелененький, гарний ростущий кінчичок.
Тому я стараюся її не торкатися кінчика, а ось так тільки вам покажу, як воно виглядає. І треба добре, добре подивитися, якщо у вас є зрізи, ви купуєте у когось зрізи, потрібно обов'язково подивитися на рослині, в яку сторону загнуті листочки. І як ви можете побачити, подивіться, тому що може бути молоді листочки в неї ось так. Але все рівно вони йдуть не до ростущого кінчика, бачите, а вони йдуть так якби відворотньо. Так само і тут листочки відросли, і вони опустилися донизу. І отут вони біля основи, вони так якби закріпилися за саме цей, за гілочку. Ось, бачите, дивіться, зараз я ще раз покажу. Це важливо, тому що дуже багато, особливо недосвідчених садівниць, можна казати, людей, які займають, почали тільки займатися хоями. Ну, я в такому самому стані, я теж тільки-тільки почала займатися хоями, і я б не знала, що оцей листочок догори розходиться ростущим, бачите, оця ростуща частинка, листочки розходяться. А там, де є кінчик, який має бути в ґрунті, вони так якби прилягають до, бачите, до самого стебла. Так само і ось тут. І так само оці листочки наче обіймають стебло, бачите? І добре, що вона мені принесла якраз із цією галузкою. Мабуть, в неї теж була така помилка, що вона не знала, як воно має бути краще, і щоб не помилитися, вона мені зрізала старої гілочки кусочок. Тут же почав пробиватися корінчик навіть ось тут. Ось, тому що в мене вже цих, ці м, хоєчки в мене, напевно, вже днів з десять. Ось, я їх поставила отак в мох, тому що в неї були, в моєї знайомої, яка з корку, яка мені висилає нові хої, вони в неї вкорінюються теж в мосі. Влітку вона вкорінює в воді, але вже починаючи від десь від вересня, коли вже робляться холодніші ночі, вона ставить їх у мох. І мох тільки трішки вологий. Якщо можете подивитися, тут навіть немає зовсім води, бачите, мох тільки вологий. Ось, і він доверху навіть вже і просихає. Так що вона сказала, що так дуже зручно вкорінювати хої, що так немає ризику, що переохолоне вода вночі. І, наприклад, ті корінчики молоденькі, які ще не є дуже міцними, вони можуть загнити. Тобто вони переохолодяться і загниють. В мосі є тільки волога, але немає води, і таким чином вони краще вкорінюються. Не знаю, можливо, це помилка, можливо, це тільки її такий досвід. Вона мені це пояснила, каже, я вже роки три вкорінюю тільки саме таким способом. Влітку, каже, можна ставити в водичку, особливо коли спішиш кудись, коли немає часу, можна просто взяти Вона додає крапельку буквально меду, і от меду може капнути лимон. Це така, самі знаєте, що це є така дуже хороша підживка для всіх рослин, не тільки для, для орхідей, а й для інших. Відповідно, вона теж казала, я брала на кінчик, буквально на кінчик ножа меду, капел, там капала одну-дві крапельки лимонного соку, і так в, том, в тій водичці вона вкорінювала. Я питалася її за алоє, чи вона має досвід, якщо покласти кусочок алоє. Вона каже, ти знаєш, я чула багато, але ніколи сама не пробувала. Ну, придеться, доведеться мені теж спробувати і цей спосіб. Подивлюся, можливо, мені він сподобається. Але знов-таки, вона мені повторила ще раз і ще раз наголосила на тому, що в холодний період року, тобто починаючи десь від кінця вересня, коли в нас вже в Ірландії доволі холодно, ну, вночі може бути чотири-п'ять градусів, ось, то краще вкорінювати в мосі. Мох вологий, але він, не, він і не пересихає фактично, так? Бо ми потім додаємо там, ну, пів чайної ложечки води на дно, мох знову собі вбирає ту вологу і таким чином вкорінюються хої. Як ви бачите, вона ось такий має гарненький ростущий кінчик, і ось такий зріз моя подруга мені привезла. Такий в неї, такий ось в мене є подаруночок від неї. Ну ось, це хоєчка е, Фувуаненсіс Splash, тому що, бачите, які в неї є на листочках отакі сполохи, наче. Ось, дуже вона цікава сама по собі ця рослинка, бачите, дивіться, вона теж дає по два листочка на пагоні, і так як мені пояснила власниця цієї хої, що тут листочок не має дуже великого кроку. Вона каже, буквально чотири-п'ять сантиметрів, і вона випускає на галузці новенькі листочки. Причому, якщо десь, вона каже, що колись вона випадково відломала один листочок, на тому місці почав рости новий пагін. І тобто в неї з одного пагона вийшло тепер два пагони ростуть. Ем, так як у є хоя, зараз я вам скажу. Ось бачите, хоя сі ві Рутті, ця, що має такі великі жовті квіти. Ось зараз покажу вам саму рослинку. Дивіться, ось оцих два листочки я отримала. Потім вона наростила. Тут був такий пагінець, і з цього, бачите, так наче вузлик, з того вузлика пішов пагін догори. І на тому вузлику наросли ось оці два таких гарних листочка. Але тут листочок був один або пошкоджений, або щось на нього вплинуло, не знаю. З цього вузлика слідуючого, ось цього, бачите, пішла молода галузка. Зараз я вам покажу, подивіться, як уважно. Пішла оця молоденька галузка догори, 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 догори. І ось тут на горі, бачите, точно так само, як і в каудаті, як в цій, бачите, як в цій рослинці є два листочка з галузки. Але тут Відломався один листочок, і подивіться, з цієї, з цього пішли два листочка в цю сторону, а звідси воно розгалужилося і пішли листочки в цю сторону. Тобто один листочок зломаний. І дивіться, знову, бачите, тут оці молоденькі кінчики, ось, це вже на нові зрости, знову на дві галузки. Тобто оця одна гілочка поділилася вже на дві. Тобто так само і ця каудата, вона теж в якийсь час, і це не, це не обов'язково, що нам потрібно її зламати або щось з нею зробити, вона може роздвоїтися, тобто вона може дати один кінчик росту, а потім, коли зростає гілочка молоденький, оцей пагін, він може роздвоїтися. Бачите, і ось, ось такий маленький гарненький зріз. Він вже був вкорінений. Зараз я вам покажу, тут корінчики в нього вже є. Так, це від моху. І ось, подивіться, яке в неї гарнесеньке вже коріннячко тут є, бачите, дивіться. Гарненьке, молоденьке таке коріннячко. Ось, її вже можна садити, але я ще трошечки потримаю, напевно, до кінця цього місяця. Нехай ще цих два тижні він поживе у мосі і нехай укріпне собі ще більше корінчики. Ну і, можливо, він ще випустить якихось додаткових кілька корінчиків. І тоді, тоді вже я її посаджу на постійне у горщика. Ну, хоча б так на рік, на два. Ось така гарненька, бачите, з роду каудат. І <laughs> така назва в неї фувуаненсіс. Буде така собі ще в мене зростати хоя до колекції. Ну ось і все. На сьогодні я вам все розповіла. На сьогодні в мене всі новинки, які я вам показала. Ось, Рутті в мене зростає дуже гарно. Це я колись купувала у Інни Громик з Києва. Ось, такі гарненькі, хоч три листочка вже в неї, бачите? Тут галузка має два листочка і два листочка, а тут вже має вона три. Ну, було б чотири, але я чисто випадково обломала один листочок, коли він тільки ще зростав. Ось, я діставала пообризкати хою, яка в мене на горі висить, і зачепила буквально листочок, і він дуже легенько зламався. Так що буде в мене ще і ось така дівчинка до колекції. А вам всім дякую на сьогодні. Якщо у вас є якісь новинки, наприклад, у когось є Хоя Серпенс, напишіть мені про неї інформацію, напишіть мені, як вона, де вона зростає, де вона знаходиться, які полюбляє вона способи утримання. Чим вона мені сподобалася ще, в неї оці листочки такі фактурні, вона така структурна, наче на листочках якісь, от наче воно присипано якимось пісочком, бачите? Ну і відповідно, якщо припаде воно пилом, то потім дуже важко буде його помити. Може, я так собі тільки надумала. Ну ось і все. На цьому всім дуже-дуже дякую. Якщо напишете мені якусь інформацію по цих моїх хоях, я буду дуже вдячна.
Я знаю трошки інформації, бо мені Мариночка допомагає завжди в цьому. Марина має дуже багато інформації по рослинках, і завжди у своїх відео вона освічує повністю історію рослинки, де вона, де вона росте, що їй потрібно, як її утримувати вдома. Я черпаю дуже багато інформації від Марини, а ще трошки інформації я беру з інтернету. Ну, скажу вам чесно, я не завжди довіряю інформації в інтернеті, тому що не вся інформація в інтернеті може бути вірною. Тобто краще посилатися на власний досвід тих квітникарів, котрі мають дійсно вже свій на практиці, все використано, все випробувано. Такий досвід є хороший досвід, який допомагає нам потім у зростанні теж у наших рослинок, щоб ми могли активно їх вирощувати. Ну все, а на цьому всім дякую дуже і всім пока.